Існує таємниця, яка прихована у відкритому доступі. Таємниця зміни життя, таємниця управління реальністю, таємниця енергії, багатства, успіху. Представ собі світ, де думка – це сила, а твоя увага – це ключ, який здатний відкривати двері, які більшість взагалі не бачить. Що якщо твоя реальність вже підкорюється цим законом, про який ти навіть і не підозрюєш? Ти відчуваєш це. Іноді, у деякі моменти, коли все йде так, як ніби хтось уже вибудував реальність спеціально для тебе. Знаєш, усі дороги зійшлися. Ти думаєш про людину, і вона дзвониш, дзвонить. Ти мрієш про можливості, і перед тобою відкриваються всі шляхи абсолютно. Ти скажеш, це збіг, це збіг обставин, так мало бути. Але чи збіг це? Чи збіг це, чи це щось більше? Це та сила, яка є в тобі від народження. Це та сила, яку матриця, система хочуть від нас заховати, поклавши її на видному місці. Ця таємниця, її знали містики, монахи, буддисти, квантові фізики. Її використовують для того, щоб керувати світом. Да, тобі це не почулося, це не клікбейт. Це так воно є. Твоя, твоя, дивись сюди, твоя увага. Твоя увага – це енергія. І куди ти її спрямуєш, туди піде твоя сила. Дослухай до кінця, я тобі дам практичні поради і конкретно розтолкую, що й до чого. Сьогодні ми це якраз і розкриємо всю суть. Як взагалі зробити, щоб твоя увага працювала на тебе, а не проти тебе? Вплив уваги на реальність. Ти, напевно, чув фразу «Куди спрямована увага, туди тече і твоя енергія». Якщо не чув, тепер чуєш. Але ми ж взагалі не замислюємося, що це не просто гарний вислів чи метафора, це фундаментальний закон. Зверни увагу на свою долоню. От просто зверни увагу. Через кілька секунд, коли ти будеш максимально концентруватися на долоні, ти відчуєш тепло, поколювання, можливо, навіть відчуєш пульсацію. Думка про страх і тіло починає напружуватися. Думка про радість і дихання легшим, стає легшим, плечі розслабляються, м'язи розслабляються. Це не містика, це біологія, Це матерія, це квантова фізика, це то, що нас оточує. Ті, хто володіє мистецтвом концентрації своєї уваги, володіє своєю реальністю. Але я тобі гарантую, що ти це вже відчував на собі. Згадай момент, коли ти був у потоці, у цьому фокусному стані, час абсолютно зникав. Думки стихали, а ти повністю занурювався у процес. Це чиста концентрація твої, твого, твоєї уваги і твоєї енергії. Практичні методи розвитку твоєї концентрації. Більшість людей, більшість людей не керує своєю увагою. Вона скаче між думками, між емоціями, між подразниками, між тими захоплюючими тригерами зовнішнього світу. Уяви, що твоя енергія – це сонячне світло. Якщо вона розсіяна на усю площину, воно просто сліпить. Але якщо його зібрати в один промінчик через лінзу, воно стає лазером, здатним пропалювати матерію. Чистота твоєї уваги. Якщо ти концентруєшся на меті, на меті, у тебе є мета, у тебе є ціль, у тебе є фокус, ти, ти не сумніваєшся. Ти створюєш, да, є перешкоди, але ти цією концентрацією будеш все пропалювати. Чиста увага – це довіра до процесу. Якщо ти уявляєш успіх, якщо ти намагаєшся відчути, вести, зробити, сказати, подумати, ніби ти вже став, ніби ти вже тією особистістю став, відчути сам процес, прожити сам процес, твоя реальність почне підлаштовуватися під тебе. Наступне – це тривалість, тривалість уваги. Управління твоєю реальністю – це не випадковий імпульс, це стабільне утримання фокусу. Тому що ми можемо потримати фокус і бути в потоці тридцять-сорок хвилин або годину другу, а далі нас знову світ захоплює, і ми знову у поганому, знову у негативі, знову у дурних звичках, знову у цьому. Це фокус, який має бути включений постійно. двадцять чотири на сім. Ми ж хочемо створити нове, нове життя, нову особистість, нову реальність. Ми хочемо нової реальності. І якщо ми свою божественну силу, свій фокус уваги направляємо на стару реальність і живемо з позиції старої реальності, ми нову не отримаємо. двадцять чотири на сім. Книги, Книги, відео, коло спілкування, аудіо – усе має бути сфокусовано в одну точку. Фокус без дії – це мрія. Дія без фокусу – це просто метушня. Коли, коли, коли ти візьмеш тотальний фокус, приймеш намір і змістиш вектор у правильне русло, ти не уникнеш. Ти просто не уникнеш. Це твоя природа. Стати тим, що ти хочеш. Мати то, що ти хочеш. Кожного дня тримати практичний і ментальний фокус на бажаному. Помічати маленькі знаки, що ти рухаєшся правильно. Маленькі знаки. Не просто я зробив плани, в мене не вийшло, все, тебе треба йти в прокрастинацію. <coughs> Чи, наприклад, ти тримав харчування, тримала харчування, один раз зірвалося, все. Труба, треба заїдати. Ні. Це просто ти поступився, уступився. Це просто не так. Це просто не то. І ти тримаєш далі цей фокус. Це просто не то. Це не невдача. Не кажи мозку, що у тебе є невдача. Це просто не то. Ти переступаєш і йдеш далі. Тримаєш свій фокус отак. Отак просто, розумієш, отак. Ти маєш так свій фокус. То справа, то зліва тебе не хвилює. Думки інших не хвилює. Інші емоції не хвилюють. Настрій, погана погода, погана природа, хтось щось сказав, тебе це не хвилює. Не хвилює. Тому що ти бачиш набагато далі. Твій фокус уваги вже в майбутньому. Вже в майбутньому. І тебе це зараз взагалі не хвилює. Тебе це зараз взагалі не ототожнює. Тебе не має ототожнювати, ким ти був у минулому. Якщо все було погано, все було важко, все було напряжно, все йшло через одне місце, все йшло через сраку, все йшло через, через, через коліно. Ти приймаєш зараз рішення. Зараз бачити. Зараз направляти свою увагу. Зараз змінювати вектор. Ти приймаєш зараз бути новою особистістю, іншою особистістю. Ти дивишся в майбутнє, витягуєш то з майбутнього і ось так тунельним баченням. Тунельним баченням ти просто пробиваєш цю матерію. Пробиваєш цю реальність і створюєш нову. Хочеш зміни, трансформації, покращення особистості, звички, копняк під зад, практичні способи, як змінити свою реальність, яку, які я зараз роблю. Заходи в клуб, будемо тебе змінювати в пух і прах.
І дивись, дивись саме основне. Це монотонна робота з правильним фокусом. Твій фокус. Як його захоплюють? Реклами, фастфуд, luxury життя, на яке люди кладуть своє життя. Своє життя за новим айфоном, за новою машиною кладуть життя. Кладуть життя, поступаються моральним принципам, моральним устоям, зраджують, роблять погане, роблять саме гірше, свою особистість просто втаптують в пух і прах через то матеріальне, яке їм нав'язали, змістивши їхній фокус уваги на то. Знову ж людьми керують через їхній фокус уваги, через їхню божественну енергію, і в них виходить. Забери свою божественну енергію, забери свій фокус, свою силу концентрації і направ туди, куди тобі це потрібно. Це не магія, це не містика, це не шизотерика. Візьми і спробуй. Візьми і спробуй. Фокус вдячності, фокус любові, фокус цілісності. Якщо ти це вже робиш, опиши в коментарях, щоб інші почитали, що це не просто слова, що це не просто то, що нас не вчать в школі, що нам не показують, не розказують. Це практичний спосіб змінити життя. Погнали!